Швидке просування українських збройних сил вглиб території Росії триває вже понад два тижні і супроводжується визволенням десятків населених пунктів, великими втратами особового складу російської армії та знищенням усієї російської техніки.
Вот надо их окружить и уничтожить все.
Російські генерали, хоч і перекидають підкріплення в Курську область, досі не змогли зупинити український наступ, не кажучи вже про відновлення контролю над цією частиною Росії. Як це вплинуло на Путіна та його оточення? По-перше, атака Збройних сил України на Курську область вчергове довела, наскільки путінська система влади ослабила російську військову науку. Дії командирів непрофесійні, підрозділам бракує екіпірування та озброєння. По-друге, обвал оборонного та безпекових відомств Ерефії під Курськом розвиває у Путіна комплекс недовіри до військового керівництва та губернаторів і фобію щодо свідомого нехтування ними своїх повноважень. По-третє, здатність України перевернути ситуацію на фронті позитивно працює на її імідж на Заході, адже доводить неефективність російської армії, а також остаточно підриває імідж Путіна як лідера ядерної держави. І нарешті курський наступ України безумовно вплине на потенційні переговори з Ерефією і стане аргументом, який переконає країну-агресора розпочати переговори про справедливий мир на наших умовах. До цих подій Путін не бачив Україну суб'єктом переговорного процесу і заявляв про бажання домовлятись із Заходом без України на російських умовах. Нині Україна зламала ці умови, які нав'язував Путін, і посилила власні майбутні переговорні позиції.
Те, що Москва не повинна розслаблятися, це точно. Те, що впливати на їхню соціологію треба однозначно. Ну, а тим більше, що губернатор Курщини ВО, тут ж, до речі, ж про вибори ж заговорили, що а як же ж проводити вибори? Частина території окупована, відмовитись проводити. Зараз Росія вся скаже, так що ми вже від Курщини відмовились. Ну, одним словом, вони в пастці, але там і соціологія, вона до п'ятдесяти відсотків піднялася. Ну, от говорять про те, ну, враховуючи там політичну маніпуляцію і похибку, е, враховуючи це, вони піднялись до п'ятдесяти відсотків скепсис. Путін нікого не захищає, Путін не хоче допомагати своїм співгромадянам боротися. Вони кажуть, ну, буде не короткий план, треба привикнути до нової нормальності. Нова нормальність – це типу, <laughs> вас будуть бомбити, но ви не здавайтесь. От, і любіть Путіна далі. І соціологія змінилася. Більшість каже, що він на нас забив, наплював, і взагалі йому все рівно. Він там дбає про Кабаєва, свої офшори, Кадирова, Маска і Медведєва. Ну, от, тому я думаю, що ця соціологія точно польоти на Москву на це впливають. Ну, от, ну, але поки що чекаємо велику рибу чи велику ціль, яку ми там зіб'ємо, тоді вже, ну, зможемо більш детально про це говорити. Ну, от поки що, ну, аналізуємо ці, ті моменти, які ми зараз бачимо фактажно.
Микола, ви заговорили про нову реальність. Це, я так розумію, цитата із видання «Медузи», яке має певні свої інсайти із джерел, близьких до Кремля. В цій статті «Медузи» йдеться про те, що російські пропагандистські ЗМІ мають вказівку готувати російське населення до того, що українські військові будуть на території Курської області ще тривалий час. І тривалість у кілька місяців – це оптимістичний прогноз. Як, з вашого погляду, чи розділяєте ви саме ось такі терміни, ось такі думки, що наші військові зможуть там пробути ось такий тривалий період? Оскільки на початку дуже багато людей, я розумію, що м, більшість із нас, це ж не аналітики, не експерти, але така думка побудувала, побудувала, що це буде на кілька днів такий рейд, як ми пам'ятаємо ер де ка, до прикладу. Це завжди там тиждень-два максимум. А тут йде мова взагалі вже про кілька місяців і називається, що це оптимістичний прогноз.
Ну, знову ж таки, давайте теж не порівнювати ер де ка, от, з Збройними силами України, і все-таки начебто і там, і там три букви, але це кардинально велика різниця. Ну, от, тому Збройні сили, якщо вже беруться за щось, то роблять це дуже якісно, потужно, більш того, ще й красиво.
Угу.
Простріляна голова Леніну, це ж теж <laughs> не дитячі ігри, та.
Це мистецтво.
Тобто ер де ка ніколи такого не робило, не захвачувало, більше було дуже потужних розмов і заяв, більше було піару окремо взятих колишніх депутатів, якихось там, ну, але не було результату. Все-таки, знаєте, не всі вони так патріотично налаштовані, як налаштовані Збройні сили. Тому ми зараз бачимо іншу ситуацію. Ну, от, знову ж таки, хто, хто з них там Медуза, чи видання назване в честь Медведєва, чи Медведєв названий в честь видання, але <laughs> дійсно і одна Медуза, і друга сьогодні про ці речі згадували. От, а Медведєв казав, що все дуже серйозно, от, і <laughs> не забудем, не простим. Але знову ж таки, після другого стакана водки вранці десь, десь ця вся інформація впливає. Ну, я бачу зараз те, що нова реальність формується дійсно їхніми політтехнологами для того, щоб заретушувати, зробити ретуш на тому, що Росія втрачає свої землі, втратила кордон, демонструє дірявість, і це якраз все нанизується на великий шампур якраз таки путінський брехні. Типу, суперармія, друга армія в світі. Сьогодні вони друга армія в Росії, сьогодні вони відступаюча армія в Росії, сьогодні вони армія, яка не знає, що робити. Час для рішення затягнувся. І те, що вони зараз кажуть, жовтень, типу, задача стоїть. Це що значить?
Ви, типу, три місяці будете думати, що робити, а потім, типу, за два дні воно саме має статися. Ну, потім скажуть, ну, жовтень логічно, що не вийшло, це ж жовтень, ну, який, значить, дурак міг сказати, жовтень, ну, до зими. До зими, а потім скажуть, сніга, холода, типу, весною, новий рік буде, значить, все, все, все зробимо. Ось так працює російська машина, і ми зараз це показали Заходу, ми зараз це показали Китаю, теж дуже важливо, Китай повинен вчитися, ми їм просто даруємо безкоштовно окупація Росії для чайників, мале, маленьку методичку, як туди заходити, не отримати ядерний удар, як забрати території, які тобі належать. До речі, Голос Америки сьогодні зробив матеріал з Джейсон, Джейсон Джей Смарт, є такий політтехнолог, він там частковий журналіст, він американець, який довго живе в Україні. Ну і він поїхав на Курщину, він працює в виданні Київ Пост.
Київ.
Так, він працює в Київпост, і він каже, дуже дивно через те, що всі люди, кого він там зустрів, вони говорили українською.
Угу.
Тільки кілька бабусь говорило російською, але одразу запропонувало перейти на українську. Сказали, що для нас це, типу, така дуже е, рідна мова, і ми готові з тобою, хлопче, говорити, значить, е, українською мовою. І він каже, він навіть не уточнює, що говорили, він каже, розмовляли. Тобто, <laughs> ось це круто. І я чесно скажу, що воно в історичному плані змінить апетити України. Знаєте, от буває інколи йде війна, якісь речі йдуть тактичні, а потім ти дивишся з точки зору, да, такий helicopter view робиш і думаєш, блін, а це вже стратегія. Розумієте, от, наприклад, Південна Корея запустила там років тридцять тому виробництво копій американської зброї. Десь там ракети копіювали, десь танки, десь гаубиці. Але сьогодні по двадцять мільярдів кожен рік заробляють. Для нас двадцять мільярдів – це була половина чистого заробітку державній компанії. Це була половина нашого довоєнного бюджету, навіть більше, відсотків шістдесят. А от уявіть, що ми двадцять мільярдів зброї не продавали, да, як Корея, а от зберігали собі її. І ось цей момент, знаючи, що на Курщині говорять українською мовою, чи не захотіли б ми почати таку тиху українізацію цього регіону? Ми зараз там. Знову ж таки, ми не знаємо, скільки ми пробудемо. Я думаю, що в секретних планах це десь прописано, хтось це знає, хтось це бачить, можливо, десь в Лондоні, десь в Києві. Але е, це уже зарубка на майбутнє. Ця територія російською вже ніколи не буде. Як і російською ніколи не була. Ось це дуже важливо розуміти. Ми повернули історичне Д Н К, яке почало призабуватися. Але сьогодні буде жити покоління молодих українців, дорослих українців, які скажуть: стоп, ну ми там були, ми бачили, що там такі самі люди, як ми. Зараз є історична довідка, чи вже видали зараз наші наукові інститути, мають видати історичну довідку і культурну довідку по Курській області, де буде наукове рішення, що це територія України. Там зараз працює комендатура, да, десь там Зеленський <laughs> любить пожартувати. Ну, от скоро там ще, ну, ви бачили, як Верещук е- значить, сполохалася, вона вже помагати росіянам хоче. Вже гарячу лінію зробила в Вайбері, в Телеграмі, бо всі росіяни ж на своєму сайті сидять. Ну, вона так українським територіям не помагала. Нагадаю, вона вже кілька років віце-прем'єр з реінтеграції окупованих територій. Вона ним так не помагала нашим, як зараз почала помагати росіянам. Можливо, в неї там сентимент якийсь, <laughs> а можливо, не знаю. Але, типу, ще тільки в Конституцію не, ну, не вистачає включити ці території, і все, типу, круг замкнувся. Вся путінська пропаганда почала працювати проти Путіна. Ми ж теж зайшли, нас там нет. Да, ми є, вся зброя з воєнкома. Ну, згадайте цей ролик, коли сі ен ен знімає в Сумській області кордон, а туди просто їдуть канадські броньовані автомобілі. Ну, всі зразу ж по всьому світу почали робити запит до Канади, а це точно ваше? На що вони, чесно, як нормальні, порядні канадці українського походження сказали, ну, вони вже поїхали, в принципі, ми ж Україні їх передали, тепер це їхні, а не наші, ну, нехай розбираються, а у нас тут свіжі млинці з кленовим сиропом, будемо <laughs> зараз цим займатися, треба снідати. Різниця в часі, розумієте? І це круто. Тобто світ зараз підтримує Україну, Данія, яка теж вийшла, сказала, мало того, що ми їм дозволяємо, робіть, це захисна війна, і ще й двісті мільйонів доларів хай вам ідуть в поміч. Розумієте, ось це потужно. І я думаю, що Курщина – це якраз таки, знаєте, ми, ми чекали, що вийде Близький Схід, цей, Далекий Схід. Ми чекали всі, що вийде, значить, Москва і Петербург проти війни. Потім ми чекали, що вийдуть ці, що вийдуть кавказці, типу, вийдуть даги, вийдуть, значить, ічкери і почнуть битися з нами проти Путіна. Ну, нічого не працює. Іде третій рік, ніхто не виходить. Україна каже, ну окей, типу, не хочете, ми будемо розраховувати самі на себе і на своїх, свої регіони в складі Росії. Ну от, і це насправді нормальна історія. Якщо Росія хоче грати в цю гру, в неї можна грати вдвоє, і Україна їм чітко показала, що чемпіон в цій грі точно не визначений. І те, що воно швидко може піти по інших територіях, не просто так же Білоусов створив там зараз спеціальні ці отряди Курск, Белгород і Брянськ. Ну, тобто він розуміє, що все-таки Київська Русь, вона була київська, <laughs> території споконвічно українські. Там же ж є заміри сто років тому, як, як міряли ет, ет, етнонаціональний склад. Там українці в тотальній більшості, більше шістдесят відсотків говорили українською мовою і були українцями. Ну, і навіть ця, ну, вандальна русифікація в часи Радянського Союзу, навіть вона цей ген не вбила. Люди виходять, говорять українською мовою, їм все рівно. Вони в Путіна не вірять, вони його не люблять і дружити з ним точно не збираються. Тому, скажімо так, тактика переросла в стратегію.